Ще одна смерть у родині Фаріон. Війна забрала чоловіка у доньки мовознавиці Ірини Фаріон, яку вбили кілька місяців тому у Львові. Василь Особа загинув на фронті, захищаючи Україну від російських загарбників. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На війні загинув зять вбитої мовознавиці Ірини Фаріон Василь Особа. Про це повідомила донька Ірини Фаріон та дружина військового Софія Семчишин на сторінці у Фейсбук 6 жовтня.
Горіть в пеклі, покидьки. Василя Особу вбито. Моя любов.
Лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок повідомив, що військовий загинув у бою на Сіверському напрямку.
У бою з окупантами на Сіверському напрямку загинув український воїн, патріот, наш побратим, боєць Легіону Свободи Василь Особа. Василь захищав Україну у 4-му батальйоні «Сила Свободи» бригади швидкого реагування НГУ «Рубіж» і віддав життя за державу. Співчуття Софійці, Еві і Дмитрику, ми поруч, дорогі. Тримайтеся, вічна пам'ять і слава герою.
Окрім дружини, у загиблого військового залишилося двоє дітей. На Фейсбук-сторінці дочки Фаріон висловлюють співчуття щодо загибелі Василя небайдужі українці.
Саме втілення українського воїна Василь Особа ще кілька днів тому вітала зі святом захисників і святом УПА. Не вірю. Патріот, націоналіст, надзвичайно світла людина. Більш щирого, відкритого, виваженого воїна я не знаю. Бог забирає найкращих. У голові тисячі питань. Горіти їм у пеклі і усім тих, хто писав «А де зять?». Василю, вічна пам'ять і вічна помста ворогу. Ірина Дмитрівна завжди так хвилювалася за тебе. Сил Дмитрику, Євочці й Софії. Схиляємо голови в скорботі разом з вами, дорога Софійко. Світла пам'ять герою Василь Особа. 6 жовтня на Сіверському напрямку фронту загинув зять Ірини Фаріон, 35-річний воїн Василь Особа. Боєць Легіону Свободи захищав Україну у 4-му батальйоні «Сила Свободи» бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Василь Особа пішов на фронт на початку вторгнення РФ в Україну у 2022 році. Про смерть Василя повідомила у соцмережах його дружина Софія. У липні було вбито її маму, мовознавицю Ірину Фаріон. Дві жахливі втрати – співчуття та біль. У ВО «Свобода» розповіли, що вночі рашисти кинули на позиції українських захисників на Сіверському напрямку смертельні міномети. Ніхто із взводу, де був Василь Особа, не вижив.
Нагадаємо, що екс-нардепку Ірину Фаріон убили 19 липня 2024 року. Тоді поліція отримала повідомлення про те, що на вулиці Масарика у Львові невідомий чоловік стріляв у перехожу. Нею виявилася мовознавиця. Кілька діб правоохоронці шукали вбивцю. За словами голови Національної поліції України Івана Вигівського, у рамках розслідування було допитано понад 900 свідків, проведено 22 судові експертизи, а також проаналізовано понад 9 тисяч зображень зі 170 камер спостереження. Згодом підозрюваного затримали у Дніпрі у власній квартирі. Однак слідство у справі вбивства Ірини Фаріон триває. 2 місяці підозрюваний 18-річний В'ячеслав Зінченко провів у СІЗО. 19 вересня відбулося чергове засідання суду. Знову обирали запобіжний захід. Саме слідство теж продовжили до 26 січня 2025 року. На всі суди ходить матір підозрюваного. Попри заяви правоохоронців, вона в свою чергу невтомно повторює, що її син невинний. TSN.UA поспілкувався з жінкою. На деякі питання вона відповіла, що не знає відповіді, але при цьому вважає, що провина сина не доведена. Олена Зінченко очікує, що її сина звільнять, і каже, що доказів його причетності до вбивства немає.
Жодного прямого доказу його винуватості немає. Я взагалі не розумію, на яких підставах його заарештували. Тому я навіть обурена. Той хлопець у панамці не схожий на мого сина. Той хлопець більш худорлявий, у нього інше обличчя. Все, що зараз відбувається, ці суди – це незаконне рішення.
Коли журналісти запитали, що син робив у Львові та, зокрема, у районі, де було вбито Ірину Фаріон, жінка каже, що В'ячеслава там буцімто не було, а саму Фаріон він теж нібито не знав.
Тому в районі, де було вбито Ірину Фаріон, його не було. Ні, не знав взагалі. В Дніпрі ми далекі від цього. Якщо слідство буде чесним та відкритим, то воно доведе, що Славко невинний. Тоді ми зможемо довіряти слідству, то тоді скажу, що в нашій країні є правосуддя.
Розповіла матір і про стан сина у СІЗО.
Почувається він добре. Я побачила його вперше за 2 місяці. Бачу, що він здоровий, нормальний, майже не схуднув, у чудовій фізичній формі. Мені казали, що він в нормальному стані.
А ось щодо фіналу слідства відповідає коротко.
Славіка відпускають, це точно.
Пригадали журналісти і те, що сам В'ячеслав під час суду 19 вересня, коли йому обирали черговий запобіжний захід, сам прохав, аби його відправили під варту, аргументуючи це тим, що боїться за своє життя. Матір каже, що це дійсно так, і зазначає, що знає, хто йому погрожує.
Йому погрожувала тільки одна людина, і ми знаємо, хто це.
Також Олена Зінченко розповіла, що до суду В'ячеслав саме встигнув закінчити перший курс і мав би навчатися на другому на факультеті журналістики. Нагадаємо, що декілька днів тому за клопотанням прокурорів Львівської обласної прокуратури Галицький районний суд міста Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному в умисному вбивстві Ірини Фаріон. Він перебуватиме під вартою без права на заставу до 17 листопада 2024 року включно. А саме розслідування наразі продовжено до 26 січня 2025 року. Бо є ще кілька десятків експертиз, які перебувають на стадії дослідження, але деякі результати вже є і їх озвучили у суді 19 вересня.
Запаховий слід Зінченка В'ячеслава Федоровича повністю збігається, верніше не повністю, на 99,9% збігається з запаховим слідом, вилученим з місця події.
Відтак це робить підозру ще більш обґрунтованою.
Нібито Зінченко сидить біля під'їзду на стільці, замітьте, не на лавочці, а на стільці. А саме з стільця немає запаху слідів.
Також нагадаємо, що під час цього судового засідання Зінченко сам захотів поспілкуватися з журналістами і відверто заявив, що на нього нібито оголошено полювання.
Я себе вбивати не хочу, не збираюсь ні в якому разі, тому, знаєте, якщо зі мною щось станеться, то мені допомогли. Загрожує небезпека моєму життю. І по документам навіть від російських спецслужб, від радикально налаштованих осіб.
Адвокати хлопця клопотали про домашній арешт під цілодобовим контролем і відвід прокурорів, бо теперішні, мовляв, упереджені.
Вона з ними обнімалася після закінчення судового засідання. В залі суду обнімалися як старі друзі. Я вважаю, що це упереджене ставлення до мого підзахисного.
Слідство навпаки проти, кажуть, що підозрюваний може знищити докази, адже й пістолет, з якого стріляли у Фаріон, правоохоронці досі не знайшли.
Знаряддя вчинення злочину на даний момент не знайдене. Відтак Зінченко достеменно знає про те, де він його заховав чи викинув.
Загалом розслідування у справі про вбивство Ірини Фаріон триває четвертий місяць. Фігурант у сторони обвинувачення один – це 18-річний В'ячеслав Зінченко, родом із Дніпра. Наразі затриманого за підозрою вчиненні умисного вбивства звинувачують за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання до 15 років ув'язнення. Однак раніше пролунала заява, що тепер захист потерпілої сторони хоче, щоб Зінченка посадили довічно. Зокрема, донька колишньої нардепки та мовознавиці Ірини Фаріон Софія Семчишин заявила, що вимагатиме для того, хто скоїв цей злочин, довічного позбавлення волі, тобто найвищої міри покарання, передбаченого Кримінальним кодексом. Тому адвокатка доньки убитої Наталія Романик вимагатиме перекваліфікації злочину.
Я вважаю, що є всі підстави для перекваліфікації на частину другу цієї ж статті, яка передбачає санкцію довічне позбавлення волі. Мені стали відомі факти, які говорять, що є підстави для перекваліфікації. Як представник потерпілої сторони наполягатиму на цьому.
Сам Зінченко свою провину не визнає. Раніше у залі суду він заявив, що Фаріон не вбивав, і зазначив, що путінський режим засуджує.
Росії цікаво все дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільно з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Команда TSN UA висловлює співчуття родині Софії Семчишин. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал. Бажаємо всім мирного неба над головою.